Сидить зараз там хтось е, в США і е, хоче е, покласти е, Трампові <clears throat> той план, який задовольнив би Трампа як найбільш, е, ну скажімо так, ефектний, навіть не буду казати ефективний для нього, для реалізації його обіцянок.
Для нього.
От вони говорять, що треба поступатися Україні, там і таке інше. Ну, Трамп так подивився, а Трамп же ж мислить світ в е, сенсі угод. Я не кажу добре чи погано, він так мислить, він так бачить, можна домовитися. Він тільки зробив заяву, Мексика намагається з ним домовлятися. Він тільки зробив заяву, НАТО вже формує йому пропозиції щодо Гренландії. Він тільки зробив заяву і падають ціна на, на акції або, наприклад, курс канадського долару. Він тільки заяви робить, а вже відбувається те, що відбувається. Він так мислить. Угу. Ще раз, не я, він так мислить. І е, він так, значить, він мислить так, що, значить, Зеленський такий був популярний в країні більше, ніж сам Трамп, значить, і привозив з Америки е, неважливу суму, він це говорив, там мільярди грошей, мільярди грошей, він найкращий торгівець, а Трампу, е, за Трампа це нічого собі, я кращий в світі е, в, е, в угодах, а не е, гроші американських платників податків і використовував їх так, як, значить, там тисячі роздає і таке інше. Я, я кажу, як це кладеться. Ми хочемо допомагати Україні зброю, дивіться, у них скандал, вони не знають, хто у них е, тимчасово виконує обов'язки Агенції оборонних закупівель. Е, розумієте, це ми тут розбираємось, Безрукова чи Умєров, а Трамп не буде це розбиратися і тільки, дивись, в них, вони навіть не знають, хто підпис поставить, хто буде нести відповідальність. Працює чи не працює? В Америці є е, практично жорстке правило стосовно е, військових. Вони мають це так зване, те, що у нас назвали в парламенті, легально прийнято на рівні закону, бойовий імунітет. В Америці не карають військових, якщо вони не вчинили кримінальний злочин, не карають за те, що відбувається на полі бою, тому що це не є в компетенції навіть тих, які би розглядали би. Ну, як кажуть, значить, українські громадяни, ну якщо судді, значить, знають краще, як воювати, чому ви не воюєте, судді?
Угу.
Ну, якщо ви, судді, оцінюєте генералів, то чому ви, які, яка у вас компетенція оцінювати? Компетентність і компетенція. В Америці це, в принципі, неможливо. Це в Ізраїлі неможливо. Неможливо. Якщо ти не вчинив кримінальний злочин, то за те, що відбувається на полі бою, не карається. З точки зору легальності, з точки зору легітимності, я вже сказав, люди вважають, не, спри... не сприймають такого, коли цивільні судді політично цькують, шельмують військових. А потім ми говоримо, чому у нас там, значить, таке речі. Це відбувається на рівні дискредитуючих конкретних прізвищ НАТО. Хто включає людину, яка є, я кажу, що нам не на користь. Хто включає людину, яка шельмує, дискредитує військових до складу офіційної делегації в НАТО? Я кажу про Безуглу. Хто це включає? Ну, хто? Путін?
Я не знаю, хто складає список.
Ну, він, вона найбільш цито, вона найбільш, вона найбільш цитована, вона найбільш цитована в, е, в Росії.
Ну, ні, не він. Не.
Її хто туди включає? Опозиційні канали включають, опозиція включає. Її комітет з питань безпеки двічі голосував, щоб її туди вивели, Стефанчука, спікера парламента, перепрошую, спікера, для американців це спікер парламенту, а не Стефанчук. Не може поставити голосування. Ось зараз ми читаємо, я кажу про управління, про рівень ухвалення рішень. Який борщ, які такі справи на кухні.
Угу.
Не може е, безлад, неефективність, е, практично політизація процесів в управлінні не впливати на рішення, яке вони ухвалюють. І все це вкладається туди. А у нас на цьому тижні, я не знаю, ви коли мене запитали, що тут, то я узагальнив. Неважливо, чи вони...
Дайджест, п'ятниця сьогодні, дайджест.
Ну, тому, я, я узагальнив, тому що було і суди над генералом, і, і е, ситуація в Міністерстві оборони, і те, що я казав, значить, в, в НАТО, людина, яка дискредитує, не може поставити питання щодо позбавлення її права голосу в, е, в Комітеті безпеки. І, ще раз наголошую, її включають до складу делегації. Від кого? Від «Слуг народу», так вона ж вже не у фракції. Ще раз, дуже важливі такі речі. Я не про Трампа, про те, як вони сприймають ситуацію в Україні. Хто керує, хто управляє. І тут Путін говорить, так дивіться, вони ж там нелегітимні, дивіться, що у них відбувається. Працює чи не працює це? Mm. Тобто вони чи по дурості, чи, можливо, хтось має такий бекграунд. Ну, Подоляка брат, полковник, у Єрмака е, папа, як вони казали, значить, також там. Це ж також Трампу викладуть. Вони певною мірою, можливо, мають такий або умисел, або, як це, корисні ідіоти, або не безкорисні ідіоти, але так чи інакше вони працюють на делегітимізації української влади в умовах війни, коли вигідно це саме Кремлю і Путіну.
А, планами Трампа продовжимо. От ви дайджест, і бо тепер будемо деталізовуватись. І на всі ці речі будемо звертати увагу. Держсекретар США Марк Рубіо повторив, що війна в Україні повинна завершитись переговорами. Обидві сторони повинні будуть чимось поступитися. Про це він зазначив в розмові з журналісткою Мегін Келлі. За його словами, скоєне Путіним – це жахливо, але і США, і Захід теж припустились помилок. Цитата: «Неправильно, що ми якимось чином призвели до того, що дозволили людям повірити у те, що Україна здатна завдати поразки Росії, відштовхнути все до того стану, який був у дві тисячі дванадцятому - дві тисячі чотирнадцятому, коли Росія захопила Крим», зазначив Рубіо. В результаті, за його словами, все переросло в ситуацію, коли останні півтора роки йдеться про фінансування затяжної війни.
Обидві сторони платять страшну ціну у цій війні. Обидві сторони розуміють, що вони не досягнуть своїх максимальних цілей і потрібно проробити значну роботу. І тільки зі Сполученими Штатами під лідерством президента Трампа це може бути можливо. Це не буде просто і потребуватиме певного часу, але я знаю, що він рішуче налаштований цього досягти.
Реагуючи, Валерій, на цю заяву, направду, і на цю цитату пана Рубіо, нового держсекретаря, от ми з вами починали з дайджеста, я запитав, як це нам не на користь, а тепер давайте через призму ще одного слова дивитись на те, як і які підходи можуть застосовувати в Білому домі і в новій адміністрації. І от все те, що в нас вдома, які наслідки в прийнятті рішень по відношенню навіть от і от з такими підходами, і з такими позиціями, які зараз пан Рубіо зазначає. Тобто, умовно, як тоді на Україну, я не знаю, чи можна застосовувати слово там, е, як з Україною спілкуватимуться, тиснутимуть, таке також звучить в аналітиці і так далі. Е, от е, в таких прагненнях і підходах завершення цієї війни. Але через нас проносимо.
Я розумію. Я ще колись, коли казав, що Зеленський сприймає політику як конкурс капітанів, казав, що питання в реальних розкладах не на сцені. Ну, в стичці, в конкурсі капітанів виграє не той, у кого довший язик, а в того, якого, <laughs> вибачте, я тоді сказав по-іншому, але краще і більший ресурс.
Угу.
Ну і ми маємо розуміти, що ну, є там конкурс, там, значить, Зеленський проти там Орбана, проти Фіцо, це так десь працює, бо таком, також там конкурси капітанів, хто як, значить, ну але з Трампом це не працює. Ну, просто не працює. Ну, за визначенням. Ну, просто де Трамп це розмах, ще раз, це не я, він так себе сприймає. Це такий психотип. Тобто у людини з самого початку були гроші, тому це е, влада – це гроші, оці це, значить, е, крисині біга в слугах народу, коли країна падає, а вони стають багатшими. Це, це не для нього, він, він виріс у цьому. Йому треба амбіції там, перейменувати, значить, залив, там, значить, приєднати території. Ще раз, це рівень амбіцій, він так сприймає. І тому в конкурсі капітанів він нікого не бачить. Це перше. Це важливо для сприйняття такого роду перемовин. Про делегітимізацію, ну, так чи інакше, я вже казав. Тому що коли там Путін закидає, то ми можемо домовлятися, але Трамп з тобою, бо там бачиш, значить, що там відбувається.
Постійно на цьому зосереджується.
Ну, так почекайте, так тут питання... Ну, Путін такий, він, ну, те слово, яке вжив Зеленський, це найбільш м'яке слово, яке я міг би використати в цій аудиторії. Ну, але він такий, він є. І він це використовує, так не давайте йому поводу використовувати.
Угу.
Бо, нагадую, коли ми говорили з вами про Міністерство оборони, нагадую, відповідно до закону, рік тому Міністерство оборони подавало Верховному подання на зняття Залужного. Саме це Міністерство оборони. Вони оцінили, от як кажу, судді оцінюють військових, генералів, вони так вміють. В нас міністерство, саме оце Міністерство оборони, яке не може дати собі ладу, хто там у них підписи проводить. Я вже не кажу про корупцію, не кажу про тих заступників, про тих керівників департаменту закупівель. Про корупційне Міністерство оборони робило подання на зняття головкома, що має наслідки, подивіться на мапу.
Подивіться на мапу, з ким вони воювали. восьмого лютого возмістили Залужного. Через місяць ЗЕЛЕНСЬКИЙ на початку березня говорить про те, що ситуація зараз набагато краща, ніж була, ну він сказав, не сказав при Залужному, а місяць тому. Так з ким вони воювали? З Путіним чи з Залужним? Коли вони сьогодні голосують разом з О Пе Зе Же, з російськими силами в парламенті, коли вони закривали українські канали, то я кажу про Рубіо, патріотичні канали. Рубіо це також розуміє. І це працює на делегітимізацію е, системи управління в умовах війни в Україні. Коли говорять, наприклад, про те, що ніщо без, без України, значить, про Україну, нагадаю нашим глядачам, який сценарій нам також, можливо, готують. Зараз Грузія вирішує питання свого власного суверенітету. Чи Росія через Грузію вирішує питання свої, своїх інтересів? Ось зараз просто було е, резолюція вперед.
Швидше друге.
Ну, так я ж про це і кажу. Але ж, умовно кажучи, можу сказати, ні, ми не вирішуємо без Грузії питання Грузії.
Так.
І питання україн... е, грузинського суверенітету, наприклад, в парламентській асамблеї Ради Європи, на користь Росії. Грузини кажуть про свою проросійськість, як про свій суверенітет. Тому, коли Рубіо говорить про це, що треба поступатися, я кажу завжди, що в принципі, в принципі, ми маємо бути суб'єктними всередині країни. І тоді, коли ми чітко, ясно, прозоро говоримо про власні інтереси, то тоді оце ніщо про Україну без України, воно не зможе, воно має бути чітко вияснено. Але
Три крапки, Валерій. Включення.